Оголошення допорогової закупівлі. У цьому відео ми покажемо, як оголосити допорогову закупівлю в системі публічних закупівель. Переходимо до кабінету у розділ «Публічні закупівлі» та натискаємо кнопку «Нова закупівля». Обираємо тип процедури «Допорогова закупівля». Наступного разу при створенні ідентичної закупівлі скористайтесь шаблоном. Це значно зекономить вам час. Ми покажемо оголошення безлотової закупівлі. Щоб створити мультилотову закупівлю та провести торги по кожному лоту окремо, потрібно поставити відмітку у відповідному полі. В контактних даних обираємо співробітника, відповідального за проведення закупівлі в системі. Наступним кроком заповнюємо інформацію про закупівлю, а саме узагальнену назву закупівлі та у разі необхідності примітки до неї. У блоці «Документація» завантажуємо потрібні документи, наприклад, проект договору, технічний опис предмета закупівлі, кваліфікаційні вимоги, та вказуємо типи файлів. Вказуємо очікувану вартість. Зазначаємо крок зниження ставки в аукціоні. Вносимо суму забезпечення, якщо воно передбачено. Обираємо валюту закупівлі. Ставимо відмітку у чекбоксі, якщо очікувану вартість вказано з П Д В. Вказуємо закінчення періоду уточнень. Система рахує робочий день як двадцять чотири години з понеділка по п'ятницю. Далі вказуємо дати початку і закінчення прийому пропозицій. В разі необхідності можна вказати нецінові критерії. Далі зазначаємо конкретну назву предмета закупівлі, вказуємо кількість та обираємо одиницю виміру зі списку. Обираємо потрібний код класифікатора, який відповідає вказаному предмету закупівлі. Обираємо строк поставки товару, надання послуг чи виконання робіт. Початкову дату можна не вказувати, тоді як кінцеву обов'язково. Також можна додати ще товари, послуги чи роботи, але при цьому коди класифікатора мають бути з однієї групи і збігатися за четвертою цифрою. Оголошуємо закупівлю. Дані зберігаються та відправляються до центральної бази даних. Щоб перевірити статус публікації закупівлі, натискаємо еф п'ять. Закупівля має отримати статус «Опублікована на Ц Б Д» та знаходиться в періоді уточнень. В конкурентних допорогових закупівлях підписувати закупівлю цифровим підписом не обов'язково. Тепер запрошуємо надійних постачальників у закупівлю. Оголошуйте закупівлі на закупки крапка пром крапка ю а, запрошуйте учасників та заощаджуйте в середньому п'ятнадцять відсотків бюджету на кожній закупівлі.